О, шановний, а не підскажете, будь ласка, хто вас скерував оце таке робити?
Ну, це ну, Комуненерго.
Комуненерго, да? Ясно, а хто, це- а хто там такий начальник?
А, я, я працюю.
Ну, а що це у вас е, тракторець без номерів? Хто вас випустив?
Ну, я, ладно.
А де він? Та не, немає вроді як.
Як це?
Немає номерів? А, отам отаж.
А наш, а наш ви такі?
Ну, бо цікава технологія дуже ремонту доріг. Прямо така новітня європейська технологія.
Ні, це, це временно, це, це временно. Временно, воно ж не буде постійно так.
Зрозуміло. Ну, це ви іншим асфальтом закидали і мучкою зверху, да?
Ну, то так. Це я.
Ясно, і воно буде тримати.
Я воно буде тримати.
Не буде?
<laughs> Таке казав. Ну, я, я уверен, що
Ясно. Я думав, що воно навічно вже, така ямка, раз заліпили і все. А воно, кажете, не буде тримати.
це хоча б, це хоча б так, щоб це, щоб на собі собі для неділю, ну, хоча б, хоча б, це на два дні з половиною.
Ммм, зрозуміло. На два дні, кажете, тільки.
Ну, я не понял, за що, за пизди?